Ось так Тетяна Кривошеєва щоразу розпочинає урок французької. Учні тримаються за руки, вітаються один з одним. У класі немає звичних парт, адже під час руху, переконана вчителька, іноземні слова запам'ятовуються краще.
Ми намагаємося якомога більше рухатися на уроках через те, що доведено, що через рух, через різні органи ми краще сприймаємо. Для сприйняття потрібні не тільки вуха і очі, але всіма органами тіла.
Учням подобається таке навчання у формі гри та ігри під час навчання. Кажуть, у такий спосіб іноземна мова стає ближчою.
Я вчу французьку 2 роки, я її вивчаю для того, щоб, можливо, поїхати навчатися за кордоном. Вчителька вимоглива, вона вимагає, щоб кожна дитина працювала зі своїми однокласниками.
І хоча у гімназії поглиблено вивчають точні науки, життя змусило акцентувати увагу ще й на іноземних мовах. Таким чином діти мають змогу оволодіти, окрім французької, ще англійською та польською мовами.
В школі взагалі працює 5 лауреатів, 2 заслужених вчителя, ну і переконання в тому, що все-таки кадри вирішують все.
Перемога рівненської освітянки не залишилася поза увагою чиновників. Міський голова Рівного Володимир Хомко вручив пані Тетяні букет білих троянд та пообіцяв відвідати гімназію і ознайомитися з роботою навчального закладу.
Ні від кого так не залежить наше майбутнє, як від вас, педагогів. Від сім'ї і від педагогів. Все інше теж впливає. Але діти практично в ваших руках, як і наше майбутнє. Тому приємно, що навіть на такому всеукраїнському рівні ми так добре виглядаємо.
За умовами конкурсу міська влада перерахувала гімназії 20 тисяч гривень. Педагоги планують використати ці гроші на обладнання кабінетів іноземної мови. Швидше за все, це буде мультимедійне обладнання. Алла СИЩУК, Назар Мідріган, інформаційна програма.